Вітаю вас, дорогі мої друзі! Дуже-дуже скучила за нашими з вами уроками. І перш ніж ми почнемо новий сезон, перш ніж ми е, почнемо з нашого нового відео, я сьогодні хочу подякувати усім тим людям, усім тим українцям, які протягом цього року е, виходу наших безкоштовних уроків підтримали наш канал фінансово. Е, починаючи з квітня місяця, е, за той період, коли ми дали можливість донатити на наш канал, надійшли донати від Требухової Вікторії, Сідової Олени, Прокопчук Вікторії, Лисень Людмили, Римар Олександра, знову від Сідової Олени, Кисельової Наталії, Дорошенко Лідії, знову Кисельової Наталії, Пейч Людмили, Демко Сергія, ще раз від Пейч Людмили, Нестеренко Людмили. Усі ці донати ми отримали, ми надзвичайно за них вдячні. Також був один донат без імені, тому якщо це ваш донат, то так само я дуже-дуже вдячна вам за нього. І вони нам надзвичайно допомагають в тому, щоб робити трішки більше, хоча б трішки компенсувати витрати на монтаж, тому що витрат на те, щоб зробити ці безкоштовні відео, ви самі розумієте, що це не лише витрати часу, але і певні фінанси. Тому, дівчатка, хлопці, я ще раз, ще раз дуже-дуже вдячна вам. Ви неймовірні, ви самі-самі прекрасні, і ви не уявляєте, як мотивує е, оце, оця допомога ваша для того, щоб знову і знову знімати нові і нові ролики. Тому що я розумію, що це не тільки дякую просте, а це ще і ваша така фінансова підтримка, і я розумію, що ваша вдячність, вона просто дуже і дуже велика. Я також вдячна кожному, хто просто ставить лайки і просто пише дякую в коментарях. Якщо у вас немає можливості сьогодні закинути донат, це не проблема. Але я дуже прошу, будь ласка, якщо для вас ці відео справді корисним, ну не полінуйтеся, візьміть і о, оці е, ваші дякую напишіть в коментарях, це не складно. І ви не уявляєте, як це сильно підтримує. Тому вже зараз чекаю на ваші дякую, чекаю на ваші лайки під цим відео, а ми з вами починаємо. Сьогоднішня наша тема, вона дуже потрібна, і ви знаєте, вона народилася з мого курсу основного. Коли ми на якийсь момент доходимо до такого простого завдання, щоб просто поставити питання до речень, і я бачу, що люди плутаються в тому, яке питальне слово сказати в цьому моменті. І з того моменту я додаю в усі мої курси додаткову тему про питальні слова окремо для того, щоб ми окремо їх вивчили.
І сьогодні таку тему я даю вам в рамках мого безкоштовного курсу. Ми з вами поговоримо про питальні слова. Навіть якщо ви все знаєте, будь ласка, додивіться це відео до кінця, я впевнена, що щось новенького ви для себе ще дізнаєтесь. Ми почнемо з вами з самого-самого простого питального слова, і це питальне слово «qué». «Qué». Я думаю, що багато хто це питальне слово вже знає, і воно перекладається в нас як «що» або «який». Що ми перекладаємо у тому випадку, якщо далі після цього питального слова йде дієслово, ну, наприклад, «qué es esto?» Що це таке? І який ми перекладаємо це питальне слово у тому випадку, коли далі йде іменник. Наприклад, «Qué libro lees?» Яку книгу ти читаєш? ¿Qué idiomas hablas? Якими мовами ти говориш? Отже, «qué» – це або що, або який, якщо далі йде іменник. Не плутайте, будь ласка, з cuál, бо багато хто хоче поставити питання cuál libro lees, і це буде неправильно. Додивіться це відео до кінця і зрозумієте чому. Як у нас утворюються більш складні питальні слова? Тому що ми знаємо, що є a qué, de qué, con qué і ще багато-багато е, таких варіацій. Насправді утворюються вони дуже і дуже просто. Все те, про що я щойно сказала, це не що інше, як прийменники. Тобто, коли ми до нашого питального слова додаємо прийменник певний з певним значенням, значення питального слова так само змінюється. Давайте подивимось на варіації. Ну, перше, ми знаємо, що прийменник «en» перекладається «в». Пам'ятаєте наше відео «Donde, a donde, de donde»? Хто не пам'ятає, я дуже-дуже сильно рекомендую вам ось сюди перейти за посиланням, ось тут я залишу для вас це відео, яке говорить про те, як з питальними словами «donde, a donde, de donde» ми вживаємо тільки конкретні прийменники. І от прийменник «en» – це коли ми говоримо про місце, про lugar, en, в, на можемо інколи перекласти. Але основне, що це lugar, да, якесь місце. І коли ми оцей прийменник en, в, додаємо до нашого питального слова qué, у нас виходить en qué, у нас значення, зверніть увагу, дуже просте, в якому. Тобто qué – це який, яка, а en qué – це в якому. Давайте подивимось на приклади. En qué ciudad vives? В якому місті ти живеш? En qué banco trabajas? В якому банку ти працюєш?
Просто прийменник en додали до питального слова qué і отримали в якому, а не просто який. Наступний наш прийменник – це прийменник de. Цей прийменник дуже багатогранний, ми знаємо багато його значень, але сьогодні ми поговоримо про його значення про. De ми можемо перекласти як про в деяких випадках. І коли ми оцей прийменник de додаємо до нашого питального слова qué, у нас виходить de qué. Про що? Дуже просто, правда? Давайте подивимось, наприклад, de qué hablan. Про що вони говорять? De qué. Про що? Наступний наш прийменник – це наш прийменник por. І ми знаємо його значення, одне з основних, як через. Да? Yo paseo por el parque. Да? Я гуляю по парку, через парк. І якщо ми додаємо цей прийменник por до нашого питального слова qué, у нас виходить por qué. Через що? Тобто чому? Por qué bebes? Чому ти п'єш? За якої причини? Що стало причиною? Через що? Так? Просто por з прямим значенням через додали до нашого питального слова qué і вийшло абсолютно інше питальне слово. Давайте подивимось наступне питальне слово para qué. Ми знаємо, що основне значення нашого прийменника para – це для. Якщо, наприклад, далі йде sustantivo, іменник, то це буде для, ну, і, наприклад, когось. Para mi madre – для моєї мами. Para mi trabajo – для моєї роботи. Якщо далі йде дієслово, то ми перекладаємо як для того, щоб, para trabajar – для того, щоб працювати. І тепер оцей прийменник para ми беремо і ставимо перед нашим питальним словом qué, і виходить para qué – для чого. Дуже просто. Якщо це просто для вас, то спустіться в коментарі, мені напишіть зараз прямо, що для вас це просто, і е, що, якщо ви цього раніше не знали, отакого простого зв'язку прийменників і питальних слів, теж мені напишіть, бо е, я зрозумію, що, можливо, таких відео треба дати більше, тому що сьогодні говоримо лише про частинку питальних слів. Наступний прийменник і, відповідно, наступне питальне слово – це прийменник con. Con – ми знаємо його переклад з. І, відповідно, коли ми говоримо con qué, це з чим. Por ejemplo, con qué escribes. Con qué escribes. Ну, з чим нас буде трішки корявенько перекласти українською мовою, ми частіше скажемо чим. Але оця семантика, вона лишається con qué. Дослівно, з чим ти пишеш, да? Ти пишеш і з чим, що в тебе в руках, що допомагає тобі писати, чим ти пишеш. Сі?
Con qué. Con – це з, con qué – чим. Наступний наш прийменник – це прийменник «а». Він також у нас дуже багатогранний, але одне з його основних значень – він допомагає нам вийти на давальний відмінок. Ми пам'ятаємо з вами, що в іспанській мові немає відмінків. Так? В слов'янських мовах ми маємо відмінки. Називний, родовий, давальний, ем, знахідний, орудний, місцевий, кличний – це все відмінки. І наші іменники, вони змінюються за цими відмінками. Ну, наприклад, дівчина, кого, чого дівчини, кому, чому дівчині, ким, чим дівчиною, на кому, на чому на дівчині, дівчино, як кличний відмінок. Так? У нас кожне, кожен іменник, він змінюється за відмінком. В іспанській мові такого немає. І оцей вихід на відмінки у нас вказують саме наші прийменники. І от прийменник «а» – це е, прийменник, який вказує вихід на давальний відмінок. Кому, чому. І дивіться, «a qué te dedicas», «a qué te dedicas» дослівно буде «чому ти себе присвячуєш». Тобто ми ставимо наше питальне слово «qué», що, по суті, в давальний відмінок чому, да, кому, чому ти себе присвячуєш. І е, виходить у нас е, зовсім інше вже значення не «qué», а «a qué», чому. І перекладаємо ми це питання «a qué te dedicas», чому ти себе присвячуєш, або попросту чим займаєшся. Літературний переклад буде такий – чим займаєшся. Отже, подивіться, скільки питальних слів ми з вами вивчили. Я впевнена, що після цього уроку вони у вас будуть дуже такі систематизовані, дуже зрозумілі, і ви будь-яке питальне слово це зможете вживати в реальній мові. Якщо це так, не забудьте написати мені про це в коментарях. А я вам дам сьогодні таке домашнє завдання. Ми з вами поговорили тільки про питальне слово «qué», що, яке має значення що або який, і відповідно семантику цих значень, коли ми використовуємо це питальне слово з якимсь прийменником. А тепер зараз на екрані ви бачите ще одне питальне слово. Це питальне слово «quién». «Quién». Зверніть увагу, що в іспанській мові оце «quién», воно має форму, форму множини «quiénes». Тобто, якщо, наприклад, переді мною стоїть одна людинка, і я не знаю її, я запитаю «quién es?» Хто це? Але якщо таких людей переді мною стоїть багато, я запитаю «quiénes son» у множині. Українською ми перекладемо так само «хто це», але «quiénes» говорить про те, що цих людей багато, більше ніж один. І тепер увага! Ваше домашнє завдання сьогодні дуже цікаве, я прошу всіх без виключення його зробити. Ви бачите декілька інших питальних слів, це de quién. Ми знаємо, що значить прийменник de вже з сьогоднішнього уроку. Por quién, para quién, con quién і a quién.
І спробуйте зараз в коментарях зробити наступне. Беремо кожне таке питальне слово, але кожне питальне слово окремим коментарем. Дуже прошу вас, окремим коментарем. Мені так легше просто перевіряти. Я витрачаю на це менше набагато часу, відповідно, більше домашок можу перевірити. Ви берете це питальне слово, пишете його переклад, пишете, наприклад, de quién, ваш переклад, і подумайте, яке, який приклад ви можете привести до цього питального слова. Хм. Далі беремо, пишемо наступний коментар por quién, пишемо переклад і пишемо так само, який приклад цього питального слова ми може, ви можете привести. І я дуже вас прошу, напишіть мені в коментарях, чи було це відео для вас корисним. Тому що сьогодні ми охопили тільки слова питальні з qué і quién, але ви знаєте, що таких питальних слів багато. Ну, наприклад, з самого початку у вас ще може триматися така інтрига, то коли який перекладається, вживається як qué, а коли як cuál. Чи, наприклад, про питальні слова cuánto, cuándo, cuánto, cuánta, cuántos, cuántas і ще багато питальних слів, які є в іспанській мові. Якщо для вас це корисно, то напишіть мені, я зроблю ще одне відео, у якому охоплю всю решту питальних, питальних цих слів, і у вас після цього не виникне ніяких питань щодо того, як, коли і в яких випадках їх вживати. Я також нагадаю, що ви основні ті мотиватори, які задають тематики моїх наступних відео. Тому якщо у вас є якісь конкретні питання, конкретні теми, які для вас складні, які ви не можете розібрати, я дуже сильно вас мотивую, будь ласка, спускайтесь в коментарі, не соромтесь, пишіть мені ці питання, і я е, по мірі можливості обов'язково буду випускати ці корисні відео для того, щоб кожен-кожен міг е, мати змогу вивчати іспанську мову. Також всім моїм замотивованим українцям в вивченні іспанської я нагадую, що у вас є можливість доєднатися до рубрики спонсорство і отримувати там безліч, безліч корисних матеріалів просто за смішні гроші. І також у вас є можливість доєднатися до моїх груп і груп моїх колег, до індивідуальних уроків і уроків в самих різних форматах, граматичних класах, розмовних клубах і клубів і так далі. І не просто дивитися уроки, а самостійно зі мною чи з моїми колегами практикувати вивчення іспанської мови. Говорити, робити різні вправи, готувати різні завдання, брати участь в якихось проєктах. Все це можливо для вас, якщо ви будете доєднуватись також до інших активностей. Я вас запрошую щиро, буду рада кожному, кожному, хто справді потребує нашої допомоги. Якщо ви вперше на моєму каналі і ще не підписалися, підписуйтесь. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, не написали ваше дякую в коментарях Я вас закликаю, хто має змогу скинути ваш невеличкий донат, в описі до цього відео є номер карти, за якою ви можете це зробити. І я ще раз, ще раз і ще раз дуже дякую кожному, кожному, хто підтримує цей канал фінансово. До зустрічі, друзі! Адіос!